Що вам це?
Так в нього даже, в нього, в нього даже рухи.
Григорівна, я, я розумію. Та я що не бачу по людині. Е, А є на руках висновок.
Да, всі документи.
Ну то треба оска- оскаржувати треба.
Куди оскаржувати?
Суд. Мені, ну,
Ти можеш переставити оцих людей, пустити по, суд, по судове?
знаю.
А цих, а врачів цих що, збирати людей і їм суд робити? В нього інвалід третьої групи, інвалід дитинства.
Інвалід дитинства, то я зараз вам покажу.
Я, я розумію, ну, Іван чи Григорій, я не, мо- ну, не, с- не можу нічим допомогти, я кажу, що треба подивитися, як правильно згідно закону, згідно закону діяти.
Так він е, е, по третьої групи.
Інвалід третьої дитинства. Ще й стоїть на учоті в психлікарні.
Ну, це питання до лікарів, ну, не, точно не до Володимира Івановича.
І все пишуть, що придатний, придатний.
Я з вами згоден.
Довідка він ж є, що про- він дійсно хворий. Стоїть на групі.
Ну, це питання тільки до лікарів. Е, Там же ж, по-моєму, обласна є. Далі вже. Якщо не згодні з цією, то, то там є обласна.
Ну, я розумію.
Його ніхто нічого не питає.
Ну, вони ж, ну, він був на комісії фізично, ну, ходив там.
А ну тако пройдися, пройдися. Дивіться, це воїн. Це воїн, це інвалід третьої групи, інвалід дитинства.
Ну, це.
Йому прийшла повістка і пишуть наші шаргородські лікарі, що він придатний до військової служби.
Чуєте, ви ще не Вінницю, там Вінниця.
Мама ось до шокові, це вона прибігла до мене і каже, що робити. Я теж в шокові. Це ми прийшли до міського голови, він де, відряджені, так? Да? Відряджені, ну, щоб якісь дії, того, що, як це, я думаю, що міський голова, і повинні всі люди в, в це втрутитися.